Всім привіт! Сьогодні сьоме грудня. Знову ми з собакою вийшли тут на горби. Струмочок тут тече між верб, а вон вже знайшли гливи такі. Такі гарненькі. Сьогодні у нас приморозок, десь мінус два градуси був. Ми їх не беремо, у нас ще є з лісу. Будемо йти вздовж струмка, там з горбів тече. Там є багатенько фламулін, я вже прийшов, подивився, зараз вам покажу все. Ось під вербою. Є такі, але такі старенькі вже. І тут, і там далі. Не глива якась вже розвалилася. Будемо шукати ті, що краще. Так, пройшов трохи далі. Вон який гарний кущик знайшов. Молоденький. Зараз ближче підійду. А там ще є. Зараз будемо різати. Ось вони які гарні. Молоденькі. О. І вон ще кущик. Вибираємо. Так, і сюди ближче підійшли. Такі грибочки маленькі, а он здоровий такий класний. Візьмемо цей один. Тече з пагорба ось такий струмок. Ось, ось і ось. Якісь верби. Скільки грибочків на них. Дуже прикольно взимку збирати. Вон вони. Класно. Щось де більше зрізав, менше лишив, ще на наступний раз нехай буде. Вони фокусуються трохи. Видно. А тут іще знайшов. Теж дрібненькі, нехай поки підростають. Ось іще кущик такий. Теж грибочки є. Більшенькі повирізаємо зараз. Що ж, більших взяв, а меншенькі нехай ростуть. Дивіться, які класні. Це грибочки. Ще виростуть, ще раз прийдемо по них. О. Добре. Ось під пеньком ще є. Декілька штук. Там десь ще один бачив, а потім підемо. Там є верба стоїть така здорова, я вже знайшов, там така класна колонія. Покажу вам зараз.
Так, ось дійшли, така здорова, здорова верба є. І вон ж вона і горіла вже. І вон скільки їх. І от там далі. Ближче покажу зараз. Ті то вже не дуже добрі. Ці ще можуть бути. І там теж якісь виберу. Маленькі ще нехай ростуть. Ті вже старі зовсім. Ну, такий знайшов пеньок. Зараз, як я й обіцяв, першого грудня, підемо вздовж ставка, позбираємо трохи фламулін. Гливи вон є, але мені вони поки не треба. Вон вони заховалися. Бачите, прямо над річкою, над ставком. Рубаємо наші опенічки. Ну, ось те саме дерево з іншої сторони. Вон він. За кори лізе, ще маленький. І на полі обрали соняшники, дивіться. Все в грибах якихось. Все поле в якихось грибочках. Вон, і вон. Вон грибочки. І вон куча. І вон вони. Що воно таке, я не знаю. Якісь, ну, якісь такі гриби та й гриби. Ось видно, що прямо по цьому порядку. Певно, що там, де добре сипанули, воно вони ростуть. Цілими рядами. Так, така кучка є під вербою. Зараз її зріжу. О, там ще лізуть. Ще маленькі, почекаємо. Так, ось така колонія, вже її показував, був першого грудня. Може, що перестиглі є. Можливо, з цих щось відберу зараз. Ну і ще один пучечок є такий. Так, трапився нам. Такий ось результат сьогодні. Взяв собі два зросточка таких. Цікаво, щось перебереться, може. Щось викинеться. І ось пакет таких вже почищених пеньків. Вже готових тільки помити і смажити. Значить, дивіться, яка у нас краса живе на нашому ставочку. Два лебедя. А вам всім дякую за перегляд, всім миру і добра, всім пока.